Льоша пережив операцію, на жаль. Ну, вибачте, так сталося. Лікар сам вийшов до родичів і сказав.
Це Альберт Лалаян та Олексій Юхименко. Єбать ти персонаж. Ну, це людина, яку на барахолці зачали, блядь, ви розумієте? Це... Бля, в нього 100% вдома є патефон, їбать, ну. По піджаку ти вже зрозуміло, що ти вже не призивного віку, блядь, якщо що, можеш не переживати. Так, а це Альберт Лалаян, знаєте цього хлопця? Да? Бля, це дуже серйозна людина, в нього вже 52 бойових вихіди, це тільки на мапі DDoS 2, блядь, якщо що. <laughs> Що, давайте вступне слово Олексій Юхименко.
Привіт, народ! Привіт! Так, мій сьогоднішній опонент Альберт Лалаян. Крутий чувак, зірка, так, він грав у Лізі сміху, в телеку був, він знайомий там з Дорофєєвою, з іншими зірками. Так, людина пройобує свій потенціал і з якимось ноунеймом сьогодні батлиться, я не знаю нахуя. Нахуя тут Андрій, я теж не знаю. Люди не розуміють, що їх інфаркт 40 років роз'їбе, вони так час пройобують сьогодні. Ну нехай.
Перше слово Альберт Лалаян.
Дякую.
Знайомий Дорофєєвої.
Да. Добрий вечір. Сьогодні ведучий Андрій Бережко, комік, мій товариш та сексуальний партнер. Ми коли займаємось сексом, ви можете про це дізнатись, тому що в Києві вмикають повітряну тривогу, бо, ну, звучить ніби прильоти. От.
На обличчя.
<laughs> Мій опонент Олексій Юхименко. З регалій у Олексія...
Регалій.
<laughs> Регалій, саме регалій.
Бля.
У Олексія участь в проєкті «Деменція у 16» на СТБ. І ще він їбаний душніла, теж є такий факт. Це ще не все, ну, буде краще. В графі «Улюблене кіно» Олексій написав «Шрек». Ну і зрозуміло, да, чому? Бо, ну, видно, на кого він схожий. На йобаного віслюка. Льоша, який нахуй Шрек кіно? Ти їбанувся? Це мультики, це намальовано. Це, його не існує. Я розчарую тебе.
Я вважаю, це краще, ніж бійцівський клуб, те, що у тебе написано.
Дарма. Ми з Марком Зеневичем дуже полюбляємо разом дивитись це кіно.
Ну ти теж авторитета знайшов, блядь.
А що? <laughs> Він батл виграв, ніхуя собі.
Я ніколи не бачив вас з Марком Зінєвичем в одній кімнаті.
Тому що ми їбали з тобою бути в одній кімнаті. <laughs> Ми... Ні, насправді...
Оце машина, їбать. Давайте голосувати.
Та погодь.
Альберт Лалаян.
Ні, я хотів сказати, що мені насправді буде сьогодні дуже важко батлитись з Олексієм, бо важко пожартувати смішніше, ніж він вдягається. Це прям якийсь рівень треба задати. І ще ми з Льошею перед початком домовились, що ну, якщо він буде жартувати про те, що я товстий, грав в Лізі сміху, якщо він, в принципі, буде жартувати, я буду їбати його в рот після цього. Тому Льоша сьогодні вмотивований. От, у мене все.
Ну та що, все? Що, давайте почнемо. Перший раунд буде у зірки. Ви бачили його на відосі, пандочка чхнула, їбать, Альберт Лалаян! Ваші оплески!
Олексій – це найкращий сперматозоїд свого батька. Ви уявляєте, що у цій людині в яйцях відбувається? Скажи, хай сходить до лікаря, бо там якийсь піздець. У Льоші не маленький хуй, як вам могло здатись по його обличчю. Ні. У нього не маленький хуй, у нього великий клітор. Я б навіть сказав, гігантський. Я б навіть сказав, що це не у Льоші є клітор, а у клітора є Льоша. Отак. Льоша був в Діснейленді, він це написав, це правда. І цим можна пояснити манеру того, як він спілкується, бо важко, ну, після Діснейленду тримати жагу до життя на Лук'янівці. Ну, <laughs> це дійсно важко. Льоші заборонено знаходитись з вагітними жінками в одному приміщенні, бо стає так душно, що стається викидиш. Ну, <laughs> одного разу Льоша був в кімнаті з вагітною жінкою, і вона слухала 2 години щось типу: «А ти знаєш, що з глини можна робити посуд?» І вона така: «Я не хочу жити. Мені це не треба». Льоша схожий на Курта Кобейна, але з альтернативної реальності, який не вистрілив собі в голову, а переїхав в Бердичів. Єдине, що залишилось незмінним, це одяг секонд-хенду. Це от їх об'єднує. Льоша пережив операцію, на жаль. Да, на жаль. Ну, вибачте, так сталося. Лікар сам вийшов до родичів і сказав: Вибачте, живий. Ні, Льоші видалили грижу. Тому зараз Льоша десь працює, а грижа займається комедією. І послухавши раунд Льоші, ви можете сказати, не смішно. Для людини може і так. Але для грижі дуже талановито. У мене все, дякую.
Супер! Ваші оплески! Це був перший раунд сина Київстонера та Саакашвілі Альберт Лалаян! Перший раунд! Да.
Дуже радий, що Альберт знайшов час для нас бути з нами, бо зараз у нього плотний графік, він скидає дікпіки в інстаграмі дівчатам, чужі. Альберт виглядає як людина, яка думає, що трансгендер – це людина, яка в машину перетворюється просто. У Альберта чомусь є дівчина. Да. Да, я вам так скажу, якщо дитина просить, щоб їй купили великого плюшевого ведмедя, будь ласка, зробіть це, бо інакше вона почне з цим зустрічати, щоб компенсувати якось ці дитячі травми. Да, вообще, Альберт почав зустрічатися зі своєю дівчиною, бо вона з Вінниці і може показати йому завод «Рошен». Це так правда. Альберт хотів ходити в художню школу, але не пішов, бо боявся, що діти будуть його дражнити Мальберт Лалаян. Да, і довелось відмовитись від цієї ідеї. За
Я просто думаю, він же це, ну, заздалегідь написав. Це ж...
релігійними поглядами Альберт написав, що він агностик. Це означає, що він не заперечує існування Бога, але ніколи його не бачив. Така сама ситуація у Альберта з його членом. Приблизно. У мене на цьому все, раунд.
Дуже дякую. Це був перший раунд людини, у якої 100% в цьому піджаку є насіння, блядь. Олексій Юхименко, дуже дякую.
Так, ну другий раунд, я вас попереджаю, у мене лише про те, що Льошу всі їбуть. Така ситуація. Льоша відростив довге волосся лише для того, щоб хтось сплутав його ззаду і добренько віджарив. Коли... Кажи, що хочеш.
Real shit.
Real shit.
Справжнє лайно. Це для тих, хто не розуміє. Один раз Льоша був в стриптиз-клубі. Ну, не один раз, давайте чесно, він часто туди ходить. І він, коли заходить в стриптиз-клуб, він каже: дівчата, мені як завжди. І всі дівчата його страпонять. Бо так відбувається завжди.
Бо це мої уподобання.
Всі хлопці в школі міряли пісюни, і всі приходили і казали: у мене такий, у мене такий, у мене такий. І тільки Льоша приходив і казав: у мене десь отакий. А у батька отак. Льоша, він, знаєте, така людина, він би в якій компанії він би не знаходився, завжди викликає питання, якого хуя тут Льоша? Ну, типу, він ніде не свій, розумієте? Навіть на його день народження приходять його друзі і кажуть: їбать, і Льоша буде, піздець. Знову буде просити смоктати наші хуї, блядь, не можна без Льоші сьогодні.
Ну, не знаю. Ну, я би не сказав, що всі двіжухи. Останній ювілей твоєї мами нормально пройшов, всі були дуже раді.
Ця тиша характерна дуже для твого жарту. Льоша вже рік у вільних стосунках, бо жінці треба, щоб її їбали, ну, ви розумієте. А
Мені теж треба, щоб мене їбали.
не тільки мультики показували. Чи, вибач, кіно. Знаєте, як Льоша робить кунілінгус? Це правда, я не жартую.
Це називається глибокий кунілінгус.
Це називається
Я винайшов цю техніку, чувак, дякую. Записуйтесь на мої курси по глибокому кунілінгусу.
Це називається сосать пізду, Льоша. От як це називається.
Записуйтесь на мої курси сосать пізду в сусідній кімнаті.
Фу, блядь, у мене щас станеться викидиш. Піздець, можеш. 2 хвилини, Льоша, піздець. У Льоші маленька кишенькова собачка така, ну, знаєте, маленька собачка, він часто бере її з собою на виступи, щоб люди не йшли з зали хоч через собаку. От, і насправді я подумав, що Льоші, йому дуже личить така маленька собачка, бо я не можу уявити його з великою собакою. Не можу уявити Льошу, знаєте, за лабаєм, що він стоїть такий за лабаєм і такий: всі гендери рівні. Чи хтось грабує магазин, підходить Льоша за лабаєм і такий: хлопці, давайте я вам всім відсмокчу хуй. Вони кажуть, ми не хочемо. І собака така: «А-а-а-а».
Ну, бо надресирував. Єдине місце, де Льоша і Алабай виглядають органічно, це порно. <laughs> Порно з підписом «Алабаю сосуть 2 години з посмішкою на обличчі та блиском в очах». <laughs>
У Альберта є TikTok, де він каже, що йому не заходять матюки українською, що він не розуміє, як ними можна посилати людину нахуй. Це все через те, що батьки завжди посилали його нахуй російською. Альберта батьки назвали на честь Ейнштейна, якщо що. Вони сподівалися, що він буде таким самим розумним, але, на жаль, він і грав у Лігу сміху, тому не пішло. Команда Альберта називалась Ніколь Кідман. Це тому, що Ніколь Кідман улюблена актриса Альберта. Інші варіанти назви були Міа Халіфа і Джонні Сінс. У Альберта є собака, але він не те, щоб дуже хотів собаку собі. Просто одного разу дівчина у нього спитала: ти хочеш шоколадного лабрадора? Він такий: що, їбать, цілого шоколадного лабрадора? Ціла шоколадна собака. Він якраз напалився в той момент, і він погодився тоді завести. Собаку, до речі, він назвав Чіпс. Це означає, що вона досі в небезпеці. Якби. Ще Альберт хоче завести собі кота, назвати його Кетчуп. Прийде дівчина одного разу на кухню, а він там собаку в кота макає просто. Альберт вірмянин за національністю, до речі, не німець, як може здатися з його імені. Альберт вірмянин, і тому замість анальних кульок він використовує шампур з шашликом і соус сацебелі. Я думаю, що це найкраще дозвілля після сьогоднішнього розбатлу для нього. Дякую, у мене все.
Ваші оплески. Давайте проголосуємо Альберт Лалаян. Олексій Юхименко. Вітаю. Дуже дякую. Гарний батл був.